Для чиновників та велоактивістів у Херсоні пройшов семінар щодо велосипедної інфраструктури та необхідної документації при її облаштуванні. Освітня подія є частиною проєкту «Веломіста два нуль». Спікером заходу став запрошений гість Олег Шмідт, директор львівського комунального підприємства «Інститут просторового розвитку».
Я показав на цих семінарах широкий арсенал, який застосовується для будівництва велосипедної інфраструктури в місті. Це величезна маса різних типів велодоріжок, а також супровідної інфраструктури. Показав також прийоми заспокоєння руху на вулицях, тому що не обов'язково на всіх вулицях будувати велодоріжку. Херсон є таким власним містом, де це не вийде, тому що у вас, наприклад, старий центр є дуже великий, вулиці в ньому є досить вузькі і обмежені, там тут немає достатньо місця для пішоходів. Але це не означає, що ці вулиці не можуть бути дружніми для велосипедистів.
Велосипедна інфраструктура у місті можлива лише за співпраці профільних департаментів міськради, депутатів та небайдужих херсонців, пояснює присутня на семінарі чиновниця Євгенія Горевая. Говорить про перші кроки, які на сьогодні були вже зроблені задля покращення веложиття у Херсоні.
На сьогодні у нас створено велоконцепцію, яку виносять на затвердження. Вона буде впроваджуватись поступово по всьому місту. Там є розділені на види доріг, будуть спочатку першочергові, потім другочергові дороги, потім будуть з'єднувальні і головне рекреаційні маршрути – це маршрути для туризму та відпочинку.
Чимало зусиль до розробки та процесу затвердження вказаної концепції доклав велоактивіст Ярослав Концевий. Вперше за ідею розвитку велоінфраструктури взявся ще у дві тисячі тринадцятому році.
В тому ж році ми урочисто відкрили доріжку в парку Херсонська фортеця. На жаль, така велосипедна доріжка, вона ніяк не впливає на безпеку велосипедистів. Після того, на жаль, жодної нової велосипедної доріжки не з'явилося. Але, власне, зараз ми бачимо розуміння, ми бачимо вже готовність враховувати інтереси велосипедистів.
Свої корективи у розробку велоінфраструктурних проєктів Херсона цього року вніс також і коронавірус.
Ми розраховували, що до кінця дві тисячі двадцятого року в нас вже буде проєктно-кошторисна документація на вісім кілометрів велодоріжок. А від цього ми можемо вже розраховувати на те, що в дві тисячі двадцять першому році ми б потенційно могли їх будувати. Зараз через епідемію коронавірусу гроші з цієї програми були зняті, вона не профінансована, залишилась. Тільки перший пункт програми був виконаний за кошти донорські. От, власне, ця концепція.
На семінар завітав й інший велоактивіст Дмитро Карлюка. Основний вид транспорту для нього – це, безумовно, велосипед. На захід прийшов із проблемою. Єдину у Херсоні велодоріжку заставили торгівельними конструкціями.
ФОП поставив прямо на велодоріжці в парку Херсонська фортеця, мав і перегородив нам можливість руху. Я першого жовтня проїжджав велодоріжкою, і я думав спокійно, нормально вирішити проблему з власником. Я подзвонив йому і сказав, що він порушує наші права велосипедистів. Він сказав, добре, приберемо. До десятого числа зроблено нічого не було. Ми визвали поліцію і зараз будемо відслідковувати дії поліції.
Разом із тим Олег Шмідт наголошує на тому, що у Херсоні колосальні перспективи стати велосипедним містом. Називає фактори, які цьому усіляко сприяють.
В старому центрі, яке виходить на Дніпро, руху практично немає. Це означає, що старе місто є дуже сприятливе для велосипедного руху. Друге – це центр, в якому розвиваються перші поверхи комерційні. Така комерція тяжіє більше до пішоходів, до велосипедистів. Третя перевага – це є те, що у вас дуже багато сонячних днів і у вас сухий клімат, у вас можна їздити велосипедом, ну, цілий рік.
Говорить Олег Шмідт і про переваги для містян, коли велосипедна інфраструктура у місті розвивається.
Ми даємо містові альтернативний транспорт, який екологічно чистий, безшумний і він займає мало місця. Це означає, що частина людей, які вранці стали і хочуть добратися на роботу, не сяде в автомобіль як пасажир чи як водій, а візьме велосипед. Місто сприятливе для велосипедів, воно комфортне для всіх. Навіть для бабусь воно стає комфортним, тому що воно по-іншому проєктується. І цей дизайн такого міста зачіпає всіх.
Юлія Соломахіна, Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».